Олена Пчілка. Горобець та билина. Прилетів горобець до билини та й каже: "Билино, поколиши мене горобця, доброго молодця". Билина каже: "Не хочу". А горобець каже: "Піду по козу, нехай коза йде до билини гризти, бо билина не хоче колихати горобця, доброго молодця". Каже й коза: "Не хочу". "Піду до вовка, коли так, — каже горобець, — іди, вовче, козу їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Вовк каже: "Не хочу". Пішов горобець до людей. "Ідіть, люди, вовка бити, бо вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Люди кажуть: "Не хочемо". Пішов горобець до татар. "Татари, татари, ідіть людей рубати, бо люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Так і татари кажуть: "Не хочемо людей рубати". Пішов горобець по вогонь. "Іди, вогонь, татар палити, бо татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Так і вогонь каже: "Не хочу". Пішов горобець по воду. "Іди, водо, вогонь гасити, бо вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Так і вода каже: "Не хочу". Пішов горобець по волів. "Воли, воли, ідіть воду пити, бо вода не хоче вогню гасити, вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця". Так і воли кажуть: "Не хочемо".
Пішов горобець по довбню. Довбне, довбне, іди волів бити, бо воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити, вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихать горобця, доброго молодця. Довбня каже: "Не хочу". Пішов горобець до червей. Ідіть, черви, довбню точити, бо довбня не хоче волів бити, воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити, вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця. Черви кажуть: "Не хочемо". Пішов горобець до курей. Ідіть, кури, червей їсти, бо черви не хочуть довбню точити, довбня не хоче волів бити, воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити, вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче кози їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця. Кури кажуть: "Не хочемо". Полетів горобець до шуляка. Іди, шуляку, курей хапати, бо кури не хочуть червей їсти, черви не хочуть довбню точити, довбня не хоче волів бити, воли не хочуть води пити, вода не хоче вогонь гасити, вогонь не хоче татар палити, татари не хочуть людей рубати, люди не хочуть вовка бити, вовк не хоче козу їсти, коза не хоче билини гризти, а билина не хоче поколихати горобця, доброго молодця. От тоді шуляк до курей, а кури до червей, а черви до довбні, а довбня до волів, а воли до води, а вода до вогню, а вогонь до татар, а татари до людей, а люди до вовка, а вовк до кози, а коза до билини, а билина тоді: "Колих, колих, нехай тобі буде сто лих, сто лих". Таки добився горобець свого, поколихала билина горобця, доброго молодця.